Подумав зняти відео, короче, на Святого Миколая мені попадили, не, подарили засушені чіпси, і, як ви пам'ятаєте, мій автомат перестав працювати, не настоящий. І пістолет ігрушечний розлетівся, а мама дала, ну, їй принесли браковану пушку, і вона нам дала, короче. І хотів вже їсти, але подумав <laughs> відео быстренько зняти. І ще от що подарив Святий Миколай. Він як моя рука, вже більше ще. Може, як дві почти що, чуть-чуть менше, геть, чуть-чуть. Капець. А я ж можу зняти відео, говорю, типа, чи він вкусний, чи ні. Нормально. Кстати, покажу, який пістолет. Він на настоящий сильно похож. Я вже заряджав, це не настоящий. Короче, він железний. Короче, вот, дивіться. Може, тут не видно, він железний. Тут пластик чомусь. Тут пульки должны бути не настоящі такі. Ну, от не видно. І, в принципі, отут можна отак зробити. Це не стріляє. Ну, бачите, короче. Чуть важкенький, кілограм 2 вісе. Короче, все. Надо же зняти, який вкус. Ну, щоб ви знали, що плечі йде, не знаю, потім скажу, наверное. Голова Діда Мороза. Ща. Ой, шоколадка впала. О. І мені на всі сладості вкусні. Тут капец, короче, вкусно. Советую. Я потом еще скажу, де продає. Ну, хотя всіх вкусы разні. Вони може бути вкусно, тільки буває чуть-чуть разні. Все, всім пока.